Привіт! Отже, як ви пам'ятаєте, у попередньому уроці я показав, як за допомогою Adobe After Effects створити ось таку цікаву анімацію. Сьогодні ми до цієї анімації додамо ефект спалах лінзи. Отже, зупинімо анімацію. А тепер нам треба створити новий шар, тому йдемо до випадного меню Layer шар, вибираємо New новий і вибираємо вид шару Solid, тобто суцільний. Вибираємо довільний колір, я вибрав ось такий, натискаємо ОК і тут натискаємо ОК. Тепер йдемо до часової шкали і ось цей шар, новий шар, перетягнемо під текстовий шар. Ось таким чином. Тепер йдемо до випадного меню Effect, тобто ефект. Вибираємо опцію Generate, тобто згенерувати, і вибираємо тут ефект Lens Flare, тобто спалах лінзи. Ось таким чином ми додаємо цей ефект. Тепер, аби додати до цього ефекту динаміки, ми його анімуємо. Передовсім слід перетягти центр цього ефекту у центр сцени. Ось таким чином. Переконаємося, що слайдер встановлено на початку нашої анімації. Тепер йдемо до панелі ефектів, натискаємо на годиннику, який біля тексту Flare Center, тобто центр спалаху. Перетягнемо центр, затиснувши клавішу Shift ось сюди. Тепер, вибравши шар з нашим ефектом, натиснемо клавішу U, що покаже нам ту властивість, яка, власне, анімується, до якої застосовуються певні дії. Тепер перетягнемо наш слайдер приблизно ось до цього місця, коли анімація, власне, зупиняється. Клацнемо по ось цій точці, аби додати ключовий кадр. І тепер перетягнемо, знову ж таки затиснувши клавішу Shift, центр нашого ефекту спалаху лінзи праворуч. Тобто анімація відбуватиметься між ось цим ключовим кадром і ось цим. І тепер подивімося на кінцевий результат. Отже, у нас є анімований текст, і ми також додали ефект спалаху лінзи. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте! Хай щастить!